Офіційно відкритий клас безпеки на базі п'ятого ліцею. І це вже шостий у Подільській громаді та двадцять сьомий у Подільському районі. В ньому проводитимуться уроки, на яких учнів будуть навчати основам безпечного середовища, зокрема знанням з пожежної та мінної безпеки, цивільного захисту, а також засвоєння алгоритму дій у разі виникнення надзвичайних ситуацій різного характеру. На відкритті були присутні тимчасово виконуючий обов'язки начальника управління освіти та гуманітарної політики Володимир Самборський та заступниця Подільського міського голови Людмила Задорожна.
Ці класи сьогодні в той час, коли йде повномасштабна війна, це необхідність, це норма, і ви маєте бути, дітки, обізнаними. Ми, в свою чергу, як керівництво громади, управління освіти, депутатський корпус також плідно попрацювали і забезпечили цей чудовий клас технічним оснащенням.
Клас має декілька зон, в яких діти можуть дізнатись цікаву та корисну для них інформацію. А саме зона пожежної безпеки, домедичної допомоги, безпеки життєдіяльності, мінної безпеки та зона психологічного розвантаження, де сьогодні працював шкільний психолог.
Уявимо, як тепле сонечко торкається до нас своїми гарненькими жовто-гарячими промінцями.
Також під час заходу команда дружинників юних рятувальників ознайомили дітей з іншими зонами, які, як і клас безпеки в цілому, оснащені за усіма стандартами та мають весь необхідний для навчання дітей інвентар. Головний інспектор відділу запобігання надзвичайних ситуацій Марія Січко провела з ліцеїстами повчальну руханку.
Бачити. Підозріле.
Є всі безпекові зони, які рекомендовані, дуже гарне оснащення і друкованим матеріалом, і наочним матеріалом.
Також на заході були присутні представник поліції та вихователь з безпеки. Вони нагадали дітям основні правила та алгоритми дій під час сигналу повітряної тривоги.
Зараз повітряна тривога лунає майже щодня, і кожного дня ви йдете в укриття, яке знаходиться біля школи.
Сучасні класи безпеки дійсно є необхідними у закладах освіти, адже вони допомагають дітям підготуватися до непередбачуваних ситуацій. Але, на жаль, реалії сьогодення не дозволили ліцеїстам насолодитись відкриттям нового класу, адже розпочалась повітряна тривога та їм довелось спуститись в укриття. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.